Вот, я сьогодні хочу переробити ці меблі, які в мене є. Вони в мене були для взуття. І, в принципі, вони, як ви бачите, в цьому такому кольорі дуже-дуже модному у 2000-х і в 10-х. І я хочу його переробити для того, щоб воно трошки більше вписалося в майстерню. Що ми робимо, це знімаємо наші ручки. І для цього нам потрібно буде або шуруповерт, або проста відкруточка для того, щоб це відкрутити. Після того беремо губочку і починаємо натирати і матувати. Треба брати чим пожорстчу губочку. В принципі, це вже в мене для шліфування більше, але воно заматує нам нашу поверхню. Ось ми заматували поверхню. Найбільше матувала я саме верхню поверхню, тому що вона найбільше буде царапатися. І, в принципі, тепер ми можемо